Всем привет, ребят, з вами Cat-zavr. Я сейчас на висоті, не знаю, метр, метра два. Да, о. <clears throat> Не питайтеся, що я тут роблю, да? <clears throat> Короче, в описании буде ссылка на мій новий канал <clears throat> по іграх, да, ребяточки. Новый канал. <clears throat> Кстати, если вы хотите, я сниму видео с своими друзьями 24 часа тут. Хочете видео? 24 часа тут. <clears throat> Вони сказали нет. Все равно я заставлю, ладно. <clears throat> Ссылка мій на новий ігровий канал. У мене буде ігровий канал. <clears throat> Там будуть проходити, ну, всякі проходження різних ігор. <clears throat> Так що, ребята, таке. <clears throat> Так що, ребята, все таке коротке відео. Підписуйтесь на канал і ждіть моє нове відео, <clears throat> да, на ігровому каналі. <clears throat> Чуть горло болить, да? Так що, ребята, вот таке коротюсеньке відео про мій новий ігровий канал. Ну, якби просто про новий канал. Уй. <clears throat> Так, короче, ребята. <clears throat> Все, пока, з вами був Cat-zavr. <clears throat> До нового відео. Ссылка в описании буде на канал, так що слідіть, дивіться. Я буду говорити на своєму основному каналі, типу, коли говорю: "Всім привіт, я з вами Cat-zavr", буду говорити, якщо що, якщо на новому каналі буде відосик, підписуйтесь. <clears throat> Дивіться, до нових встреч.